Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже двадцяте вересня. От, ну, як я і обіцяв, я прийшов на діляночку е- шафрану, яку я висадив у минулому році. От, е, в минулих відео я показував, що ще немає сходів от, е, на ділянки. І обіцяв, що залишив десять цибулин цьогорічного врожаю голландської репродукції цибулин шафрану. От, і хочу половину з них просто покласти на землі, от, зверху, не закопуючи, от, і подивитись, як швидко вони проростуть. А іншу половину, п'ять штук, я закопаю, от, ну, і посаджу, скажімо так, так як треба. Посаджу їх і подивимося, яка, які з них раніше зійдуть. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка шафрану на сьогоднішній день, на двадцяте вересня. Немає ще сходів. Бачите, ближче до землі. Ну, немає ніде, ще ніде навіть не прокльовується. От, ось ці цибулинки, які я хочу одні так зверху і залишу. Подивимось, коли вони проростуть. От, і, ну, по п'ять штук. п'ять штук цих і одну почищену от, цибулинку просто залишу отак на землі. От, ночі холодні, вже холодно, і я думаю, вони швиденько проростуть. Е, інші п'ять штук таки ж почищену от, е, посаджу. От. Ну і ось це місце, де, пам'ятаєте, я підкопав цибулинки, вони вже проросли в землі. Це минулорічні. От вони вже проросли, і я прогнозую, що десь на перше жовтня вже побачимо або квіти. Ну, у всякому випадку вже вони зійдуть точно. Ну, а на ці подивимось, як вони, як швидко вони проростуть. Ну, зараз візьму лопатку, підкопаю ці, якраз подивимось, в якому стані цибулинки. От, і посаджу поряд з ними п'ять штук цьогорічних. Отож, дивимось. Ну от, друзі, викопав я ті цибулинки, які я показував в минулих відео. Ну, це було шістнадцятого вересня, сьогодні двадцяте. І от бачите, як вони змінилися з того часу. Ну, от ті самі п'ять цибулинок, які я показував. Ну, оця, бачите, <clears throat> цибулинка. Ну, звичайно, ростки підросли десь на сантиметр десь збільшились, може півтора. От, але тепер видно дуже добре вже другий росток, бачите, от йде. І от цибулинка, ну, бачите, корінці пустила. Цибулинка сама по собі не дуже велика, ну, грам десять, не більше. От, але, бачите, два ростки квіткових. Тобто вона дасть дві квітки в цьому році. От, хоча цибулинка сама по собі не дуже велика. Е, ну, ця от цибулинка, я вам скажу, вона, ну, Ну, якщо не менше, то, ну, та я думаю, менше п'яти грам. Такі цибулинки менше п'яти грам. От, ну, візуально, у всякому випадку, важити не, не будемо. От, але вона буде цвісти, це точно. Це квітковий росток вона дала. Бачите? Хоча цибулинка маленька. Ну, не знаю. Як зазвичай цибулинки п'ять грам, менше п'яти грам, ну, дуже рідко дають квіти. Ну, процент із цих цибулин, що менше п'яти грам, ну, процентів, може, п'ять можуть дати квітку. Ну, це, бачите, дала. Е, ось цибулинка, йде росточок, от, бачите, проросла. Ну, це дрібна цибулинка, це, думаю, вона <clears throat> доросте до квітки через рік. От ще менша є, ось, бачите, вона вже теж от дає росток. От. І от така цибулинка, яка ще не дала корінців, але вже, ну, шістнадцятого вересня вона ще була така сухенька, ну, набрала вологи, але ще не проростала, не пускала корінці, а вже, бачите, от вже можна запомітити, що вона, бачите, проклюнулась. Тобто і вона вже починає вегетувати. От, ну добре, значить, ці цибулинки ми е, кладемо на назад, от покладемо їх, е, звідки ми їх викопали. Прийдемо сюди через недільку, може, чи днів через п'ять, <clears throat> знову перевіримо їх, перевіримо, в якому вони стані. Ну і ці ж цибулинки, як я обіцяв, голландські, цьогорічні, теж отак от покладемо в ямку. Ну, садимо не по технології, не п'ятнадцять сантиметрів одна від одної, це для експерименту. Просто поряд їх отак от в ямку, щоб не бігати там по ділянці, там не шукати їх. От в одному місці вони будуть. От. І тепер я їх загорну землею, от, і повернемо сюди до, через днів п'ять. От я думаю, вже можна буде подивитись, е, ну, чи проростають вони, чи ні. Ну, а ці отак от просто поряд я покладу. От, ну, ці можна вже розкласти п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. От, е, от, от в рядок поперек рядка покладемо їх. От, зараз я їх розкладу. От, і покажу. Ну от, от п'ять цибулинок голландських і шоста почищена. От які швидше проростуть просто отак от зверху на землі. Ну, така от інформація. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.